У різні часи на одній і тій же локації в Хусті магазини то відкривалися, то закривалися. Зокрема, на місці так званого угорського будинку на вулиці Карпатської Січі був і банк, і ряд кафетеріїв, і рибний магазин, і крамниця взуття, і багато іншого. Мав там торговельний заклад і Йосип Тимко. Найбільше його любили заможні жінки. То що це був за магазин і що в ньому продавали? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Де саме знаходився і коли працював? На місці цифрового меморіалу загиблим воїнам, а відтак і аптеки «Подорожник», за ним був невеличкий магазинчик. Колись там стояла довга одноповерхова будівля. Вона простягалася вздовж головної у минулому вулиці міста, яку за угорських часів називали Раковці, а в чехословацьку добу Масарика. Магазин квартирував поруч із крамницею взуття Еф Ел Поппер, і його можна побачити на різних світлинах за двадцяті-сорокові роки. Працював він і після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Закрився аж у радянські часи, коли весь бізнес було націоналізовано. Чим торгував Тимко? Хоч крамниця була невеличкою, та в ній крутилися великі гроші. Адже торгував господар хутром. Зими в ті часи були холодними, і шуби були в тренді. Особливо модно вдягалися хустянки за чехів, коли в наш край прийшли нові європейські віяння і населення стало більш багатим. Саме в той період крамниця і відкрилася. Крім власне хутра, продавалися в магазині і шкіряні вироби. Товар був дорогим, але дуже якісним і стильним. Він переважно привозився з європейських країн, зазвичай із Італії та Німеччини, але також із Будапешта, Праги, Відня. Можна було на місці і відремонтувати одяг, що пошкодився. Хутряні вироби можна було придбати не лише жіночі, але й чоловічі. Крім шуб та пальто з хутряними вставками були й шапки, навіть шарфи зі шкіри тварин. Пережив різні устрої. Варто додати, що кушнірство у двадцятих-тридцятих роках було традиційним ремеслом як у чеських землях, так і особливо в регіонах, що входили до складу Чехословаччини, наприклад, на території сучасного Закарпаття. Місцеві майстри виготовляли кожухи, шапки та інші елементи одягу, використовуючи місцеві технології обробки шкіри та хутра. Тож у магазині Йосипа Тимка продавалися шкіряні куртки, пальта, рукавички, сумки та гаманці, шуби, головні убори та інші теплі речі. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відбулася зміна політичного устрою, на роботу магазину це не вплинуло. Не закрився він і під час Другої світової війни, хоча населення в ті роки значно збідніло. Але в місті дислокувалися угорські солдати, і вони нерідко радували дружин та коханих дорогими хутряними подарунками. Більше того, у тисяча дев'ятсот сорокових роках у Тимка з'явився ще один магазин на території сучасної Угорщини. Незважаючи на те, що він торгував сезонними виробами, вони добре продавалися навіть влітку.
Про шуби. У давнину шуби були не просто теплим одягом, але й символом статусу, який шили з розкішним оздобленням та різними типами, як от довгі прямі чи короткорукаві турецькі. Їх носили не лише взимку, але й на свята. Шили хутром всередину, а зверху покривали сукном, парчею або оксамитом. Але шуби одягали не тільки багатії. Гуцульські шуби, більш відомі як кожухи або гуні, є традиційним верхнім одягом із натуральної овчини, що вирізнялися своєю теплотою та автентичним декором. Гуня або чуга – це вовняний одяг, схожий на плащ або накидку, який виготовляли з грубої валяної вовни. Вона не мала рукавів, одягалася через голову і добре захищала від дощу, снігу та вітру завдяки своїм водовідштовхувальним властивостям. Крім гуні, гуцули одягали у холодну пору року нарядний сардак. Це короткий вовняний піджак або куртка, часто з рукавами, також виготовлений із валяного сукна. Він був більш повсякденним і менш громістким, ніж кожух. А власне кожух або кептар – найпоширеніший та найтепліший вид верхнього одягу, здебільшого популярний на Гуцульщині. Його шили із овечих шкір хутром усередину. Кожухи могли бути довгими до колін або нижче та часто прикрашалися вишивкою чи аплікаціями зі шкіри. Цей одяг був практичним, довговічним і ідеально адаптованим до суворих гірських зим Закарпаття, але шили його краяни самі для себе. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.